Я тримала в руках документи і не могла повірити, що мій рідний син міг сказати мені неправду. Але ж в документах чітко було сказано, що мій син є власником квартири, і придбав він житло ще рік тому. Я просто не знала, що тепер думати і що робити. Трохи більше року тому мій син одружився. Невістку він захотів привезти додому, хоча знав, що мені ця ідея не дуже подобається. «Мамо, ми рік у тебе поживемо, а потім переїдемо. Розумієш, з грошима зараз туго», – пояснив син. Я здивувалася, Олексію моєму 27 років, він давно працює і доволі добре заробляє, тож мені було дивно, де його гроші і чому він сам не може зняти собі квартиру. Але я не могла відмовити, думаю, всяке буває, адже це мої рідні, і я завжди готова допомогти, чим можу. Стала молоді жити у мене з умовою, що це лише на один рік. Олексій був моїм єдиним сином, і я щиро вірила, що коли ми вже дійдемо до того моменту, коли йому буде легше, вони з Юлею знайдуть власне житло і почнуть жити окремо. Вони сплачували половину за оренду, а от харчі купувала я, і мене це дещо напрягало, бо майже вся моя зарплата йшла на те, щоб прогодувати нас усіх. Сину я не раз говорила, що їм треба вкладатися. То коли я скажу, то в той день він принесе трохи продуктів, а потім знову сидять і чекають, що я все куплю і приготую. Мені все це не подобалось, але я терпіла, бо сподівалася, що так молоді швидше назбирають собі на житло. Та нещодавно син з невісткою мене дуже здивували. Вони сказали, що їдуть в Буковель на тиждень відпочивати, і це при тому, що там ціни захмарні, а вони постійно плачуться, що грошей не мають. Я була навіть зла. Адже як так, живуть практично за мій рахунок, а самі їдуть на дорогий курорт відпочивати вони хочуть, наче вони сильно втомилися. Син з невісткою поїхали, а я взялась до роботи, прибирати в квартирі. І тут на мене чекав сюрприз. Я випадково знайшла в одній із своїх тумбочок купу документів, і один із них засвідчував право власності на квартиру. Згідно із ним, мій син купив квартиру ще рік тому і жодного слова мені про це не сказав. Я кілька разів перечитала документ, бо не могла повірити, що син мене обманював стільки часу. Невже? Олексій, мій Олексій, який так старанно пояснював, чому їм нема де жити, насправді вже давно вирішив це питання. Я дочекалась повернення сина, а тоді вирішила з ним серйозно поговорити. Як мама намагалася тримати себе спокійно, щоб не дати волю емоціям. «Олексію», – сказала я, намагаючись говорити спокійно, – «я знайшла твої документи і хочу, щоб ти мені пояснив, чому ти брехав мені. Ти говорив, що не маєш грошей, а тепер я дізналася, що ти давно придбав квартиру. Чому ти сказав мені неправду?» Я бачила, як обличчя сина змінюється. Він на мить замовк, потім опустив голову, але слова, які він промовив далі, не принесли мені полегшення. «Мамо, ти неправильно все зрозуміла. Ми думали, що так буде краще. Ми вирішили, що тимчасово поживемо в тебе. Ти ж, мама, повинна нас зрозуміти, і я маю право тут жити», – почав він виправдовуватися. «Олексію, це не тимчасова ситуація, і я не думала, що ти так будеш діяти. Якщо тобі було потрібно допомогти, я завжди була готова, але не таким чином. Ти вирішив жити тут, обіцяючи, що це на кілька днів, а сам у той час приховував, що вже давно вирішив питання з житлом.
Ти ж міг мені сказати правду. Мій голос трохи здригнувся, але я намагалась контролювати себе. Адже це був момент, коли я не мала виговоритися, але й змусити його зрозуміти, що такі вчинки – це не помилки, це серйозне рішення. Олексій своєї провини не визнав. Він заявив, що дорослий має право робити так, як вважає за потрібне. Син знову мені нагадав, що в цій квартирі є його частка, так що він нічого не порушує, а в свою нову квартиру приїде лише тоді, коли вважатиме за потрібне. Невістка стала на сторону свого чоловіка. Олексій такий же власник, як і ви. До того ж ми платимо комуналку. Що вам ще треба? Хочете покрокового звіту про наші фінанси? Зухвало заявила мені Юля. А мені так прикро, що словами не передати. Хіба я що маю проти? Навпаки, я як мама пораділа би за них. Не розумію, навіщо було від мене приховувати той факт, що вони купили квартиру, ще й зараз робити мене у всьому винною. Ось як тепер з ними спілкуватися і як жити разом.